Ваш підрозділ, скажімо так, він сформувався не з початку війни, але, ну, наскільки я знаю, в нього є, є успіхи. Ви працювали на Красногорівці, працювали в Серебрянському лісі, зараз працюєте тут на Куп'янському напрямку. Є різниця в ситуаціях, в тактиці, в насиченості бойових дій от на цих трьох напрямках?
М, Так, звичайно. Тобто підрозділ досить молодий, але активно бере участь у бойових діях на тих напрямках, на яких ви сказали. І ми маємо досить гарні успіхи. Тобто ми використовуємо все наявне озброєння у нас, і тактика залежить, ну, відомо від обставин. Або це е, міська забудова, або посадка, або поля.
Ну, от, от Куп'ян, Куп'янськ, де працюєте в Куп'янську?
Часами буває і так.
Це лісова, лісові посадки.
Лісова, лісова смуга та поля. Е, часами не вдається нам використати снайперську гвинтівку, але ми як військові універсали, як професіонали своєї справи і не тільки можемо використовувати все. Тобто від ер пе ге, гранатометів різних марок, кулеметів, стрілкової зброї. Е, нема, нема проблем. Тобто уразити ворога – це наш, наше головне завдання.
Ну, тобто, скажімо так, снайперська зброя не завжди ефективна, і ви берете в руки, звичайно, там, зброю штурмових підрозділів і берете участь в штурмах.
Так, так, так.
Ну, ваш крайній штурм був достатньо успішний, наскільки я знаю, да? Це кінець вересня, і ви взяли, ну, дуже багато полонених, ну і знищили дуже багато солдатів противника. Розкажіть в деталях, яка це була ситуація. Що це було, що це була за їхня позиція, і як вдалося вам так ефективно їх нейтралізувати?
Дивіться, з самого ранку вже було чутно гул важкої техніки супротивника. Там було близько п'ятдесяти одиниць, але на той момент ми не знали кількість. Ми були на декількох позиціях, займали оборону, тримали її. А коли ворог наближався десь двісті-триста метрів, тобто вже можна було використовувати стрілецьку зброю, автомати, гвинтівки, тому що місцевість в деяких місцях не дозволяла використати снайперську гвинтівку, але можна було використати автомат або гранатомет. Ті супротивники, які в нас були, вони були немотивовані і до них приписували вагнерів, і як командирів. Тобто ми зробили все для того, щоб знешкодити їх. На моїй позиції я використовував бульдог. Тобто, щоб уразити противника, який висадився.
Поясни, будь ласка, для звичайних.
Це револьверний гранатомет. Це револьверний гранатомет шестизарядний. Я його використовував і тим самим десь близько чотирьох е, ворогів, можна їх назвати пі***рами, так? Тобто е, було знешкоджено одразу, як вони висадилися з Б М П. Е, подалі від нас їх вже накривала наша арта, F P V та скиди. Але не завжди, я ж кажу, не завжди можна використати гвинтівку для того, щоб взяти в полон. Тобто краще взяти з собою автомат. Мій бойовий побратим це зробив. І як кажуть, що снайпери не беруть в полон, така наш, наш жарт поміж собою снайперами. Але е, коли ворог підходить до тебе на дистанцію двадцять-тридцять метрів, і у тебе є можливість е, або запитати його, хоче він жити і поїхати до себе на болото, або хоче померти одразу. Тобто для нас немає різниці. Ми можемо запитати і взяти, але ми повинні, як наш командир, використовувати всі наявні озброєння для того, щоб максимально нанести ураження. Тобто наш командир – це наш взірець, на якому ми ґрунтуємо свою силу, міць. І коли він з нами ходить у, на бойові позиції, він з нами ходить. І він показує своїм досвідом, е, як можна зробити краще. Тобто наш підрозділ – це братство. Я думаю, що у нас ще дуже багато буде перемог на цьому. І будемо спробуємо, спробуємо брати в полон, як то кажуть.
Дивись, ну а зараз інтенсивність бойових дій на, на, на цій ділянці. Ну, це вже не контрнаступ, це виглядає як повноцінний наступ на Куп'янськ. Чи я помиляюсь?
Е, ні, повноцінний наступ на різних ділянках фронту. Вони застосовують техніку важку, це танки, це Б М П, це Б Т Ри. Але взагалі вони, як завжди, вони не жаліють свою піхоту, яку вони відправляють в м'ясні штурми. Тобто вони наступають постійно, паузи немає взагалі. Тобто на різних ділянках вони прощупують такі місце, місцини, де можуть пролізти. Тобто Д Р Г або малими піхотними групами вони накопичуються і спробують завжди, завжди, завжди. Вони не рахуються з втратами, тобто для них це таке. Відправити п'ять-десять людей, щоб вони е, гнили в наших полях, а за півгодини відправити ще десять.
Дуже для них легко.
Ну,
Тобто це повноцінний наступ.
співвідношення втрат зараз, ну, от на, на твою думку особисто. Тобто, ну, можливо, статистика загальна вона інша, але от те, що ти бачиш, як ти думаєш?
Я думаю, що зараз війна перейшла в інший такий вимір, тобто е, втрати рос-, ростуть дуже, дуже від еф пі ві, від скидів. Е, я думаю, що наші хлопці працюють дуже гарно на нашому напрямку, і я не можу казати про наші втрати, але за день п'ятдесят-сто, ну, як коли нас штурмують, це п'ятдесят-сто підарів відправляються на концерт до Кобзона. Тобто за день, так.
Це тільки на вашій ділянці.
Якщо проходять штурми, тільки на нашій ділянці можуть бути п'ятдесят, сто, сто підарів, які під час штурму можуть залишитися в полях, посадках, гнити далі.
Ну, це мінус рота.
Так, звичайно, це для них легко.
І вони не шкодують людей.
Взагалі ні. Тобто на нашому направленні було висаджено чотирнадцять, десь чотирнадцять, я почув по рації, почав відпрацьовувати з бульдога, одразу чотири, хлопці ще зробили два, і далі по посадці ще добили їх АГСами, скидами, впівішками. Тобто взагалі вони не рахують, і п'ятдесят людей для них втратити це нічого. І загальне життя їхнє в армії це місяць, по півтора, два, можливо. Вони тільки мобілізовані, одразу на потяг, сюди. Ну, ми бачимо по документах, по контрактах, які ми знаходимо після того, як вони вже їм не потрібні, називаємо це так.
Дивись, а, зараз, от буквально вчора, з'явилася інформація про те, що Росія буде поповнювати свої втрати за рахунок північних корейців. Ти чув цю інформацію?
Звичайно, звичайно, я моніторю такі.
І є припущення, що їх будуть використовувати або на Курському напрямку, або на Харківському напрямку, або на обидвох напрямках. Ви зараз знаходитесь в Харківській області, і, можливо, вам доведеться бути тими, хто перший зустріне цих північних корейців. І, ну, є якесь, ну, ну, що ти думаєш з цього приводу? Чи буде якась різниця воювати проти росіян або проти північних корейців?
Я думаю, що їх не будуть брати в полон, бо ми не знаємо їхньої мови. Тобто вони будуть гинути ще більшим, більшій кількості на всіх тих напрямках, на яких їх застосують. Тобто це буде гарматне м'ясо, як, як і завжди. Тобто в них не буде взаємодії, їх будуть тупо відправляти в один кінець, вони не будуть знати, що їм робити. Але, ну, так, м'ясо може щось вирішити, але не ло-, ну, не глобально. Тобто локально вони можуть щось зробити, але нема жодного страху якогось, що там буде якась там тисяча, десять тисяч. Там.
Нема різниці. Але вони будуть вмирати, я думаю, що ще більше, ніж за росіян. Тобто росіянам ми можемо запитати, що ти, хочеш жити, здавайся чи ні? А тих вже ні, вони нас не зрозуміють. <laughs> Якось так.
Розкажи про зброю, якою ви працюєте. У вас, ну, такі достатньо цікаві інструменти, насправді, і достатньо дорогі. Про, наприклад, по, про Desert Tech кажуть, що він коштує як ціла квартира. Це правда так?
Е, взагалі так, на американському ринку це, ця гвинтівка не є досить дешевою, але е, її виконання та якість в системі Bullpup, вона ідеальна, можна сказати, для деяких переходів. Тобто ми маємо боєприпас п'ятдесятого калібру, який насамперед дуже важкий, і до нього дуже легка гвинтівка. Тобто дуже, дуже легко перейти якісь там два-три кілометри з цією гвинтівкою, або, наприклад, з баретом. Так? Барет дуже важкий. Тобто ми використовуємо п'ятдесятий калібр, триста тридцять вісім, триста вісім, тобто це золота середина. Можливо, хотілося б ще більше деяких, деякого озброєння снайперського, але ми маємо недостатньо, але достатньо для ураження.
Ну, той мінімум, який потрібен.
Той мінімум, так. Desert Tech – це, як її позиціонує фірма, яка її продукує, це найкоротша і найлегша гвинтівка в п'ятдесятому калібрі у світі. Тобто вона антиматеріальна. І
Що значить антиматеріально?
е, коли її проєктували, і взагалі гвинтівки п'ятдесятого калібру, е, їх проєктували не для того, щоб уражати піхоту, а для того, щоб уражати легку броньовану техніку, якісь позиції ворога, якісь кулеметні точки або щось іще. Тобто, коли цей набой з цієї гвинтівки попадає в людину, її просто розриває. Тобто, взагалі, дуже-дуже-дуже сильна штука. Тобто, її можна спокійно пробивати, і ми це робили, броньовану техніку, тобто в борти. Ми маємо найкращі боєприпаси до цих гвинтівок, це ем ка двісті одинадцять Рауфос, тобто там ціна за один набой порядка ста доларів. Він має цирконій всередині, який має е, запальну та осколочну дію, коли він попадає до чогось. Тобто, ну, кращий варіант, коли ми маємо е, дистанцію до підерів десь біля, біля кілометра, плюс-мінус.
Можна працювати.
Тобто найкращі, так, СПшки, е, техніка, якісь позиції, якісь е, точки кулеметні, тобто найкращий варіант.
Отже, випадок, коли ви уразили дезертом бронетехніку.
Так, так. Десь
От, ну, в деталях розкажи, будь ласка, як це було.
вона була підбита спочатку, але вона могла продовжити рух, тобто треба було туди відпрацювати так, щоб вона вже не поїхала. Вона була підбита еф пі ві, але вона не було відомо, як вона поїде далі, чи буде оставатися, чи забере свій десант і поїде. Тобто не було можливості перевірити, сходити на той кілометр і побачити, що там трапилось. І відпрацювання, ну, в район Б Т Р з бічної сторони, тобто не одним, звичайно, пострілом, але там було порядку дев'яти.
Угу.
Тобто, ну, далі він вже не поїхав.
Тобто його могли забрати?
Звичайно, могли забрати, ну, завжди вони, вони повертаються. Наприклад, як там за тими кадирівцями, вони повертаються, вони можуть повернутися за своєю технікою, якщо знають, що вона придатна ще до бою, спокійно, можуть її забрати вночі, як вони забирають кадирівців мертвих з позиції.
Угу.
Тобто на нашому напрямку це вже було помічено.
Тобто вночі заходять і забирають.
Так, забирають мертвих своїх, але своїх е, русських вони залишають, а забирають тільки тих, кого потрібно їм, яко, кого наказали. Тобто вони думають тільки о тих, е, кому їм скаже командування, за своїх ні.
Друже, і е, крайнє запитання по, ну, взагалі, як ти бачиш, як тут буде розвиватися ситуація найближчим часом? Зрозуміло, що вони хочуть вийти щонайменше на Оскол, і це їхня задача мінімум, і це вже зрозуміло. Але це чи, ну, от як ти бачиш, чи зможуть вони виконати цю задачу для себе?
Е,
Або погода вже їм перешкоджає?
ну, наразі ми знаємо про штурми з використанням техніки, і навіть при такій погоді ще можна їхати е, важкою технікою. Тобто вони це показують, вони, тобто для них зараз ще є можливість, але вже як більш, е, буде більше поганої погоди, буде дощ, буде сніг, я думаю, що вони зупиняться в плані використання техніки, але не людей. Тобто знову повертаємося до тих з ка ен де ер, вони будуть, можливо, пускати їх на нас, можливо, будуть пускати зеків, якісь батальйони «Шторм». Тобто нічого нового, але м'ясом вони будуть спробувати постійно. Тобто, якби подивитися на весь фронт, вони щупають, де можуть, де можуть пройти, але наразі хлопці леви. Я сто процентів вірю в них, тобто я вірю в піхоту, яка з нами знаходиться на позиціях. Я вірю в свій підрозділ, який виконує такі завдання, які інші підрозділи бояться, можна сказати. Тобто наш командир може своїм досвідом і своїм, своєю участю показати, як це робити. Ми йдемо за ним і так само Ведемо з собою хлопців, піхоту, яка бачить в нас супергероїв, мабуть, тобто таких малих супергероїв. Тобто ми не можемо підвести ні свої родини, які в тилу, і в незалежності, де наша, де наші родини, ми повинні стояти на той ділянці фронту, де є ворог, де є наказ тримати оборону.
Дякую, друже. Дякую за інтерв'ю.